Фінансова бульбашка – це ситуація, коли ціни активів, наприклад, акції, дуже швидко і стрімко зростають до рівнів, які суттєво перевищують їх фундаментальну внутрішню вартість. Це може статися, коли інвестори стають надмірно оптимістичними стосовно майбутнього певних активів і починають їх купувати, що підвищує вартість цих активів. Зазвичай бульбашки характеризуються кількома основними факторами. По-перше, це стрімке зростання ціни. Зазвичай це відбувається достатньо швидко, тобто в обмежений короткий проміжок часу. Другий фактор – це ірраціональний оптимізм, тобто інвестори стають надмірно оптимістичними стосовно майбутнього цих активів і купують його, не звертаючи уваги на реальну вартість цих активів. Третій фактор – це спекулятивність, тобто інвестори купують актив з надією його швидко перепродати іншим інвесторам, а не тому, що вони вірять в його якусь довгострокову цінність. І четвертий фактор – це ФОМО, тобто страх втратити можливість. Інвестор купує актив, щоб не пропустити потенційний прибуток. Фінансові бульбашки можуть бути дуже небезпечними для інвесторів, оскільки коли бульбашка лопає, ціна активів дуже різко падає, залишаючи інвесторів зі збитками. Загалом спекулятивний ажіотаж він може виникати навколо дуже різних активів, тому розрізняють, наприклад, бульбашки на фондовому ринку. Це можуть бути бульбашки, які охоплюють весь ринок або якісь певні сектори цього ринку. Також є бульбашки на ринку нерухомості, кредитів чи навіть бульбашки на ринку конкретних товарів. Щоб не вдаватися в історичний екскурс, давайте я зафіксую думку, що бульбашки – це достатньо характерна ситуація для економіки і людської психології загалом. Вони регулярно з'являються на ринку в певних масштабах. І оскільки вони супроводжуються суттєвими ризиками втрати грошей для інвесторів, нам потрібно з вами бути дуже обачними і обережними, коли ми інвестуємо на фондовому ринку. Оскільки сьогодні я спекулювати стосовно загальної оцінки ринку і його потенційної дороговизни я не буду, але я хочу проговорити про кілька факторів, які є достатньо характерними для взагалі бульбашок і які вже зараз помітні на, на поточному ринку. Якщо ви були на ринку протягом останніх п'яти років, ви прекрасно пам'ятаєте настрої інвесторів під час ковіду. Тоді багато акцій драйвилися в першу чергу хайпом, якимись спекуляціями, соціальними мережами, без якихось суттєвих фундаментальних факторів. В цей же період з'явилось поняття мем-акцій, які драйвилися хайпом саме в соціальних мережах. Сьогодні давайте подивимося на деякі компанії з ковідного періоду, порівняємо їх з компаніями нинішнього періоду і спробуємо провести певні паралелі між цими двома ситуаціями. Давайте почнемо з компанії Workhorse Group. Це компанія, яка в двадцять першому році досягла своїх пікових значень, вона була дуже хайповою серед інвесторів в той період. Як ми бачимо на графіку, з тих пір компанія обвалилася і втратила дев'яносто дев'ять відсотків своєї вартості. В піковий період у двадцять першому році одна акція торгувалася за вісімсот дванадцять доларів. Зараз ці акції практично нічого не коштують і торгуються в районі одного долара за акцію.
І таких історій насправді було дуже багато. Давайте подивимося також на компанію Beyond Meat. Це також розхайпована компанія, яка займалася виробництвом рослинного м'яса. І в період ковідний про неї дуже багато говорили, писали ЗМІ, говорилося в соціальних мережах, знімалося відео на Ютубі. У двадцятому році акції компанії досягли свого максимуму, вони торгувалися практично за двісті доларів за одну акцію. На даний момент акції цієї компанії втратили більше дев'яносто п'ять відсотків своєї вартості і зараз торгуються всього-навсього за шість доларів. Більшість інвесторів, які інвестували в той період, понесли дуже суттєві втрати, інвестуючи в цю компанію. Ще один дуже харизматичний яскравий приклад з того періоду – це компанія, яка називається Nikola Corporation. Свого піку акції досягли в двадцятому році. В той період вони досягли вартості майже в дві тисячі доларів. З тих пір акції компанії обвалилися більше ніж на дев'яносто дев'ять відсотків, вони втратили практично всю свою вартість і зараз торгуються в районі одного долара. Тобто, якщо подивитися на всі ці історії і спробувати пригадати той період, про всі ці компанії писало дуже багато ЗМІ. Всі ці компанії були дуже популярні в соціальних мережах. Всі намагалися застрибнути в останній вагон і придбати акції цієї компанії, тому що це була можливість сторіччя встигнути інвестувати в ці компанії. Більшість інвесторів, які в той період інвестували в ці компанії, вони в своїй більшості втратили гроші. І згадуючи той період, я дуже яскраво бачу певні паралелі з нинішнім періодом, коли дивлюсь на певні компанії. І сьогодні я хочу подивитися також на кілька дуже яскравих прикладів компаній, які дуже суттєво зросли і про які зараз пишуть в ЗМІ, про які говоряться на Ютубі, про які пишуть в статтях. Давайте приведу кілька прикладів. Отже, можемо розпочати з компанії D-Wave Quantum. Це компанія, яка займається квантовими обчисленнями. Як ви бачите, по суті, компанія не демонструвала практично ніякого зростання за останній рік. Лише з листопада місяця ми бачимо дуже суттєве зростання. Акції компанії виросли на сімсот двадцять два відсотки за період менше одного місяця. І при цьому в основі цього зростання лежать новини про те, що Google випустив свій новий квантумний чип, D-Wave Quantum залучила недостатньо скромний об'єм інвестицій і ще кілька таких позитивних новин для цієї компанії. Але якщо ми подивимося на фундаментальні показники цього бізнесу, наприклад, на показники по доходу, ми побачимо, що дохід цієї компанії суттєво не зростає за останні два роки. Якщо ми подивимося на графік доходу за останні півтора року, ми побачимо, що своїх пікових значень дохід досяг в четвертому кварталі двадцять третього року, і з тих пір ми бачимо стабільне падіння доходу за останні чотири квартали. Тобто потрібно розуміти, що незважаючи на зростання акцій на сімсот відсотків, дохід компанії падає і складає менше двох мільйонів доларів за один квартал.
Те ж саме можна сказати про показники, наприклад, вільного грошового потоку, який має від'ємні значення. Ця компанія є збитковою. Вона, якщо ми подивимося на графік прибутків, ми побачимо, що компанія втрачає гроші. Вона не є прибутковою. І, звичайно, коли мова доходить до компаній, які не є прибутковими, у нас не так багато є способів, яким чином ми можемо оцінити їхню вартість. І ем, зазвичай для подібних компаній використовується мультиплікатор Price to Sales. Price to Sales – це мультиплікатор, він показує співвідношення ринкової ціни акцій компанії до її виручки на одну акцію. І зазвичай саме Price to Sales використовується для оцінки якихось молодих компаній чи стартапів, які ще не мають стабільного прибутку, як в нашому випадку у D-Wave Quantum. І, по суті, якщо сказати дуже просто, то Price to Sales показує, скільки інвестори готові заплатити за один долар виручки компанії. У D-Wave Quantum цей показник зараз складає більше двохсот дванадцяти, показник Price to Sales – це просто космічне якесь значення. І незважаючи на ці феноменальні просто показники по цьому мультиплікатору, інвестори продовжують купувати ці акції, тому що читають статті в ЗМІ чи пости в соціальних мережах. При цьому у компанії дуже суттєві значення стосовно stock-based компенсації, тобто винагороди працівників компанії у вигляді акцій. Якщо компанія в попередньому кварталі згенерувала доходу близько двох мільйонів, то за цей же квартал вона винагородила свій, свій менеджмент, своїх працівників на чотири мільйони акціями цієї компанії. Тобто, як ми бачимо з прикладом D-Wave Quantum, по суті, ці акції драйвляться, по суті, новинним фоном, хайпом та розмовами про квантумні обчислення. Якихось фундаментальних змін в самому, в самій роботі компанії поки що не помітно. Ще один яскравий приклад з цього сектору – це компанію IonQ. Це також квантумні обчислення. Також за дуже обмежений проміжок часу акції компанії виросли більше ніж на двісті вісімдесят відсотків. При цьому, на відміну від D-Wave, ситуація по доходу трошечки краща, але це також достатньо скромне зростання. Компанія генерує близько дванадцяти мільйонів доходу в один квартал. При цьому також від'ємний free cash flow. Також компанія не є прибутковою, компанія втрачає гроші. Також суттєві значення по показнику Price to Sales – це більше двохсот шістнадцяти. При цьому компанія продовжує винагороджувати своїх працівників у вигляді stock-based компенсації, і зараз ці значення в останньому кварталі досягли рекордних значень. Ще один приклад такої ж хайпової історії – це компанія SoundHound ей ай. Я думаю, що ви чули в, про цю компанію в контексті Nvidia, тому що Nvidia в свій час інвестувала частину коштів в цей стартап. За останні півтора місяці акції компанії виросли на більше ніж на триста відсотків, при цьому за останній рік акції компанії виросли аж на вісімсот тридцять відсотків. І якщо подивитися на фундаментальні показники цього бізнесу, то ми побачимо дуже характерну ситуацію насправді. Незважаючи на те, що SoundHound генерує достатньо скромні показники по доходу, цей бізнес також є неприбутковим. При цьому мультиплікатор на рівні сто чотирнадцять, це також просто, ну, це також дуже високі значення. При цьому, якщо говорити про випуск акцій, то в обігу суттєво збільшилась кількість акцій. Якщо на четвертому кварталі двадцять третього року було близько двохсот п'ятдесяти чотирьох мільйонів акцій в обігу, то зараз це показник складає практично триста сімдесят. Тобто, по суті, дуже суттєво розмивається доля акціонерів в ці компанії. І як ми можемо бачити з показника по stock-based компенсації, тут також аналогічна ситуація, коли SoundHound винагороджує своїх працівників акціями компанії. Як і в ковідний період, так і зараз подібних компаній можна знайти достатньо багато. Звичайно, масштаби в ковідний період були суттєво більшими, ніж зараз, але вже й зараз, аналізуючи подібні компанії, можна бачити абсолютно невиправданий оптимізм інвесторів, які продовжують купувати акції компанії, незважаючи на достатньо шалені мультиплікатори і достатньо скромні фундаментальні показники по доходу, по прибутковості і по іншим якимось фінансовим метрикам. В більшості випадків, в дев'яносто дев'яти відсотках ситуації, роздрібні інвестори втрачають кошти, інвестуючи в подібні компанії. Звісно, можливо, в цей раз все буде зовсім інакше, і цього разу подібні бізнеси будуть показувати феноменальні класні показники по зростанню в найближчий період. Але принаймні зараз для подібних компаній можна спостерігати ситуацію, коли інвестори купують акції цих компаній, абсолютно не зважаючи на фундаментальні показники цих бізнесів. Нам, як довгостроковим інвесторам, потрібно бути дуже обережними і обачними в подібних ситуаціях. Якщо всі купують акції якоїсь компанії, це ще не означає, що актив дійсно коштує таких грошей. В подібній ситуації фінансові бульбашки завжди були частиною ринку. І в таких ситуаціях дуже важливо продовжувати мислити раціонально, слідувати власній інвестиційній стратегії, і саме такий підхід дозволить нам не втрачати кошти в подібних ситуаціях. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. До зустрічі!